Відповідно до чинного законодавства, медичні огляди в цьому році, в минулому році повинні проводитися обов'язково під керівництвом батьків. Лише батьки повинні привести свою дитину до лікарні, до поліклінічного відділення з тим, що, пройшовши по всіх лікарях, переконатися, що дитина здорова чи дитина має якісь вади. Для цього, щоб забезпечити оцей медичний огляд, ми тісно співпрацюємо із головним лікарем міста Южного, а також поліклінічним відділенням. А саме, нами видано спільний наказ, який регламентує, що повинні робити вчителі, що повинна робити адміністрація школи і що повинні робити батьки по відношенню до медичного огляду дітей. І ось переді мною цей наказ номер сто сорок дев'ять від сімнадцятого квітня про організацію проведення обов'язкових медичних профілактичних оглядів школярів міста у дві тисячі дванадцятому році. Керуючись постановою Кабінету міністрів України від восьмого грудня дві тисячі дев'ятого року про затвердження порядку здійснення медичного обслуговування учнів загальноосвітніх навчальних закладів на виконання спільного наказу Міністерства охорони здоров'я України та Міністерства освіти і науки України від двадцятого нуль сьомого дві тисячі дев'ятого року про забезпечення медико-педагогічного контролю за фізичним вихованням у загальноосвітніх навчальних закладах, спільного наказу Управління охорони здоров'я та Управління освіти і наукової діяльності Одеської обласної державної адміністрації, і ми і видаємо свій спільний наказ, в якому регламентуємо всім директорам шкіл про те, щоб вони обов'язково затвердили, погодившись із охороною здоров'я, тобто із містом Южним, графіки проходження медогляду нашими учнями. Такий графік нам попередньо представили охорона здоров'я. А саме, вони вже на основі своїх можливостей надають нам ті дні, коли можуть проходити медогляд учні певних шкіл.
Ці графіки повинні узгодитись іще раз із закладами конкретно. І такі графіки іще раз повинні узгоджитись начальником відділом освіти Сімченко і головним лікарем Лиманським Романом Васильовичем. Потім на батьківських зборах класні керівники доводять до відома батьків про графіки проходження учнями кожного конкретного класу медичного огляду. Ці ознайомлення, я так думаю, повинні бути під підпис батька чи матері, які будуть присутні на батьківських зборах. Тому що виявляється так, що і в минулому, і в позаминулому році на батьківських зборах були оголошення про графіки і про проведення поглиблених медичних оглядів. Але сталося так, що батьки на це не звернули увагу, а потім в останні дні перед початком навчального року створився ажіотаж, тому що без довідки про те, що дитина здорова, ми не можемо допускати учнів до уроків фізичної культури, а деяких інших учнів взагалі допускати до занять в школі. Тому, не маючи такої довідки, стала проблема учнів йти до школи, і батьки цю проблему вирішили таким шляхом, що всі одноразово в великій кількості прийшли до поліклінічного відділення, що й спричинило ось несвоєчасне проходження дітьми такого медичного огляду. Тому, щоб цього не було, то цей раз на батьківських зборах під підпис кожного конкретного батька про те, що він почув про графік проходження його дитиною медичного огляду. І якщо цей графік буде витримуватись, то це буде спокійно проходження медичного огляду всіх дітей нашого міста. Це спричинить нормальну атмосферу проведення самого медогляду і не буде невиконаного медичного огляду, а також не буде ажіотажу. Що іще потрібно для того, щоб своєчасно пройти цей медогляд? Потрібно кожній школі вкластися у свої, кількість своїх днів і не забирати ці дні з іншої школи. Це раз. Потрібно, щоб класні керівники все-таки відслідковували про те, що пройшли її діти медогляд чи не пройшли медогляд. Хоча, відповідно до наказів, відповідальність покладається на батьків, але ми знаємо, що батьки в нас теж на роботі, і якщо ми не підкажемо чи не проконтролюємо, то не всі батьки своєчасно виконують те, що повинні виконувати, як їм належить за обов'язками батьків. Тому, в принципі, нічого такого в цьому немає. Єдине – це порядок, дисципліна і своєчасність. Перші четверті класи проходять в першій школі медичний огляд з двадцять третього четвертого по двадцять сьоме четверте, тобто уже в квітні місяці. Для початкової школи це спеціальні будуть класи чи кімнати при школах, і вони будуть проходити при школах.
П'яті, одинадцяті і дванадцятий клас проходять з четвертого нуль шостого, тобто з четвертого червня по четверте нуль сьоме, по четверте липня. Друга школа, перші, перші, четверті класи починають огляд при школі з тридцятого нуль четвертого по нуль четверте нуль п'яте. Всього лише два робочих дня, тому що там дітей не так багато в початковій школі. Потім старша школа і середня, п'яті, одинадцяті, дванадцяті класи, із п'ятого нуль сьомого, тобто як закінчить перша школа, вже йде друга школа, по двадцяте нуль сьоме, дванадцять робочих днів. Дітей менше в школі номер два, і тому, відповідно, днів менше. А Ш Г, перші, треті класи в них з сьомого нуль п'ятого, чотири робочих дня, по одинадцяте нуль п'яте. Це при школі. П'яті, одинадцяті класи з двадцять третього нуль сьомого, бачите, там закінчилось двадцятого, тут уже двадцять третє нуль сьоме, по п'ятнадцяте нуль восьме, тобто по п'ятнадцяте серпня, вісімнадцять робочих днів. І В'ячеслава Чорновола школа, перші, четверті класи з чотирнадцятого нуль п'ятого по шістнадцяте нуль п'яте, три робочих дні, теж дітей менше, ніж в першій школі було. А п'яті, одинадцяті класи з шістнадцятого серпня по тридцяте серпня десять робочих днів. І виходить, що відповідно до кількості робочих днів літніх і один місяць весняний, ми повністю повинні пройти поглиблений огляд всіх школярів нашого міста Южного.
В этом году, две тысячи двенадцатый год, мы уже вот в конце апреля месяца начинаем медицинские осмотры по школам, младшую школу. Младшую школу мы смотрим по приказу Министерства здравоохранения на базе школы. десяти лет их смотрит полностью вся комиссия, а остальных, значит, возраста смотрит педиатр, и если он считает нужным ребенка отправить к какому-то специалисту, значит, этот специалист будет приглашен на, на школу, и ребенок будет осмотрен данным специалистом на базе школы. Старшая школа будет проходить медицинский осмотр в течение лета. Составлены графики прохождения медицинских осмотров на базе поликлиники старшей школы. Было сделано, подобрано так, чтобы и поликлиника не, не испытывала нагрузки большой, и школам было удобно, так что ну, двадцать-тридцать человек в день. Поликлиника будет работать в общем режиме, работа поликлиники не останавливается. И единственное, что мы, конечно, планируем выделить утренний прием с девяти до двенадцати, чтобы вот, было, был медосмотр на базе поликлиники.
Обязательно должны присутствовать родители на медицинском осмотре. Если в прошлом году мы как-то, ну, делали поблажки, некоторые родители не могли прийти, кто-то был классный руководитель, были бабушки, дедушки, тети, дяди. В этом году мы будем стараться так, что только в присутствии родителей. Родитель должен знать проблему своего ребенка, родитель должен контролировать. Если в этом, в этом году будет выявлено впервые заболевание какое-то, значит, это будет ребенок взять на диспансерный учет. Если заболевание, которое было выявлено в прошлом году, позапрошлом году, мы смотрим улучшение, ухудшение, как родители, как родители занимаются этим ребенком, что они делают в плане рекомендаций. Будут даны рекомендации данным в присутствии родителей, мамы, папы, ну, может быть, дедушка, бабушка все-таки будет допускаться. Какие специалисты будут участвовать? Специалисты все. Акушер-гинеколог у девочек с пятнадцати лет, э, уролог у мальчиков, хирург, офтальмолог, лор-врач, стоматолог, педиатр. Невропатолог, к сожалению, у нас уволилась Парфенюк Виктория Валентиновна. Невропатолог будет Степанов Игорь Анатольевич. Если что-то вдруг не получается у родителей, допустим, вписаться в график, но мало ли дети будут старше школы, уезжать куда-то в лагеря, либо, значит, вы смотрите, что у вас по графику идет август месяц, а вы в августе месяце, у вас отпуск, ну, всякое бывает. Пожалуйста, подходите заранее, никто вас не выгоняет, никто вас не, не будет ругать. Мы будем, ну, будем подходить к каждому индивидуально. Для того, чтобы пройти медкомиссию, значит, вы приходите, вы приходите, школьные карты будут, школьные прививочные формы будут уже у нас в поликлинике. Это я говорю именно по старшей школе. Вы берете амбулаторную карту, карту развития ребенка. Вы приходите в двести одиннадцатый кабинет. Сначала начинается от осмотра педиатра. Педиатр распределяет по возрастному составу, по тому, какие проблемы, просматривая амбулаторную карту, какие проблемы были у ребенка в предыдущем возрасте, он распределяет количество специалистов, которые необходимо пройти по ребенку. Не надо стоя-, стоять в очереди к своим участковым педиатрам, не надо стоять в очередь, допустим, самостоятельно проходить по всем специалистам. Если вам оно это не надо, вы не создавайте очередь, не стойте. Будем распределять, по каким кабинетам, какие анализы должны будете сдавать, что должен. И, в, и даже будем смотреть, вплоть до того, что будем смотреть наличие прививок. В этом году санстанция очень будет серьезно заниматься прививочной работой, и поэтому, если какой-то прививки не хватает, и есть вакцина, мы можем сделать это на базе поликлиники. Потом вы проходите медосмотр, и завершающий этап — это опять же педиатр, который обобщает ваш медицинский осмотр, который дает вам довідку о заключительном диагнозе медицинского осмотра, о рекомендациях, и вы эту довідку приносите в школьную карту.